Російські удари по енергетиці, чого чекати українцям та чи врятують ситуацію обіцяні Трампом томагавки, про які говоритимуть вже цього тижня у Білому домі Зеленський з Трампом. І подробиці нової торгівельної угоди ЄС та України. Про це і більше за мить. Tomahawk – це не лише ракети, а й низка елементів для забезпечення їхнього функціонування. Усе це в комплексі потрібно Україні, переконаний заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ, авіаційний експерт Анатолій Храпчинський. В етері «Українського фокусу» він зазначив, що якщо США погодяться передати Україні ці далекобійні ракети, то це вимагатиме прямого залучення США і до перехресних процесів із технічного забезпечення функціонування цієї зброї.
Передача безпосередньо ракет потребує можливість носія, тобто наявність носія, який зможе запускати ці ракети. Додатково треба не забувати, що це високотехнологічна зброя, яка використовує доволі цікаве рішення, починаючи з того, що ця ракета може запрограмована бути на 15 цілей, і під час вже після пуску може бути прийнято рішення, по якій з цілей вона буде влучати, і ця ціль може неодноразово змінюватися за рахунок там протоколів зв'язку, які є в цій ракеті. Але всі ці от цей елемент є у Сполучених Штатів, тобто тут потрібна активна співпраця. Додатково треба казати про те, що ця ракета з малим профілем польоту, тобто на малих висотах, для цього потрібно теж певні розвідувальні дані, які би дозволили нам би використати її ефективно.
Більше коментарів військового експерта на тему далекобійних ракет для України читайте і дивіться на SLAWA TV. Російські удари по енергетичній інфраструктурі свідчать про те, що на Україну чекає дуже важкий зимовий період. У цьому переконана народна депутатка України Марія Мезенцева-Федоренко. В етері «Українського фокусу» вона зазначила, що протидіяти цьому можна, зокрема, усуваючи можливість росіянам атакувати українську критичну інфраструктуру. А водночас Мезенцева наголосила на можливості усунення першопричин негараздів у енергетиці, а саме на зміцненні протиповітряної оборони України у контексті унеможливлення завдання агресором кривди українським енергетичним об'єктам.
Треба боротися з передумовами і, точніше, створювати такі умови, щоб такі удари були неможливі. Це два напрямки роботи. Це належний захист неба, про який говорилося в сюжеті, тобто надання систем ППО, в яких Європейський Союз може стати гарантором оплати, а Сполучені Штати, наприклад, постачальником, як це було вже неодноразово в попередні роки. І другий момент – це, звісно, захист. Другий, третій рівень захисту енергетичних об'єктів для того, щоб ворог, навіть таргетуючи їх, не зміг їх повністю знищувати.
Нагадаємо, під час візиту до української столиці віцепрезидентка Єврокомісії Кая Каллас анонсувала виділення Києву 100 мільйонів євро на генератори, укриття та обладнання для захисту від несприятливих погодних умов. Більше про візит Каї Каллас до Києва читайте на SLAWA TV.
Українська делегація вже у США. У п'ятницю до неї приєднається і глава держави Володимир Зеленський. Український лідер анонсував свою зустріч із Дональдом Трампом 17 жовтня. Як передає видання Axios, вони обговорять постачання Україні зброї, а зокрема далекобійних ракет «Tomahawk». Сам Зеленський у своєму дописі у соцмережах зазначив, що основними темами його візиту будуть ППО та далекобійні можливості Києва. Президент також проведе низку зустрічей з представниками оборонних та енергетичних компаній, а також із американськими політиками. Про хід візиту ми інформуватимемо вас оперативно у розділі «Новини» на нашому сайті. Країни ЄС офіційно схвалили нову торгівельну угоду з Україною. Брюссель пропонує зменшити або повністю скасувати мита на низку агропродовольчих товарів з України, серед яких молочна продукція, свіжа плодово-овочева продукція, м'ясо та м'ясні вироби. Згідно з новою угодою, Україна має до 2028 року привести своє законодавство та виробничі стандарти у відповідність до європейських вимог, зокрема щодо добробуту тварин, використання пестицидів та ветеринарних препаратів. Для яких сільськогосподарських товарів з України доступ на європейський ринок залишатиметься все ж обмеженим, читайте деталі у нашій новині. Більше новин на цю та інші теми читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.